Празднуєме великый праздник святого апостола Матфія. Матфея. Апостол Матфей быв зборщик налогів, мытар. Мав добру роботу, но Христос кличе його на проповідь. І він залишає і добру роботу, і положення в обществі, но він розуміє, Бог покликає його до незрівнянно більшого, славнішого і спасительного, до Царства Божого. В тот момент християни все розуміли. Якщо в сьому світі сей світ питається нас одговорити від царства, то научні атеїсти, сатаністи казали, што вообще-то Бога не є, наука доказала, што нич не є. То другі кажуть, Бог є, але не ваш. Бог у Турції ліпший, Бог десь там у Лондоні ліпший. А мы отвічаєме, а мы православні. А от Кирила Мефодія прийшло унікально чистоє православіє. В той час, коли навіть греки терпіли од различных єретиків і сект, Кирил і Мефодій принесли нам чистенькоє православіє із новым благодатным переводом Священного Писання на наш язык. І мы, наші предки, по-нашому і нині в церкві молимося по-нашому. То значить, што чим мы обладаєме, в сьому світі равного не є. Попыткы были й будуть об'являти православных християн чуть ли не крайніми злочинцями. А для чого? Напудити, одогнати від церкви. Бо добре знають злі люди сього світа, коли християнин утратить церков і Бога, тогда розправитися з ним уже дуже легко. Тогда його мож хоть куды нагнати, хоть куды зогнути. Такый чоловік уже часто безпомочный і із лічности, утративши Бога, стає членом сірої масы сього світа. Каже Павел, у сьому світі дуже вас будуть збивати з толку, но вы не спішіть колебатися умом, смущатися од духа ци од слова, или од якогось нашого послання, нібито нами посланого, будто вже наступає День Христов. Скілько єговісты назначали в сьому світі конець світа.
А даты переходили з одна на другої, глядали вони об'яснення, наконець об'явили, що конець світу – то Перва світова війна. Май главноє, ті сектанты, котрі ся дуже хвалять знанням Писання, елементарно пропускають ті міста, що посліднього часу ніхто не знає. Навіть Син Божий каже, лиш Отець Небесний, настільки тайна велика. Почому? Щоб ніхто не знав точку, дату посліднього дня історії людства. Господь лишає нас такої можливості. Всегда нам каже, для всіх людей кінець світа – смерть. Бо коли ти помираєш, чоловік помирає, його історія особиста на землі завершена. Починається нова у світі духовному. І от там, там виясняєш, і всі усопші, що життя не закінчується тілесною смертю, починається інтересноє нове життя, більш совершенноє, но одна проблема. Будеш ли ти достойний туди зайти? Ти до неї готовився? Удивительно, каже один християнин, я, каже, все, коли сідаю за стіл їсти, зразу вспоминаю, що же їсть у своєму раціоні балерина, котра на сцені танцює. І починаю розуміти, скільки вона отказується від излишества в їді, щоб сохранити форму. Но скільки нам, християнам, треба во время поста также воздержуватися, щоб сохранити не лише зовнішню форму, а й внутрішню чистоту серця, доброту і желання трудитися на ниві Христовій, щоб постійно новозростати во Христі Ісусі. Каже Господь у Євангелії од Луки: «Якщо хто приходить до мене, но при тому страшно любить батьків», іменно в нашому язикові таке слово «страшно», воно якби конфліктує із смислом. Страшно любить дітей, страшно любить батьків, страшно любить чоловік жону, жона чоловіка. А так страшно люблять, що хтось із них помре, то вони тратять смисл життя. Почому? Да потому що кого ти страшно любиш, тот тобі стає Богом, заміняє божество.
Потому православним християнам ніколи не треба казати слово «я тебе обожаю». Обожаю, то есть роблю Богом. Каже Господь, хто приходить до мене, а не откажеться від своєї матері, жони, дітей, братів і сестер, а протом і собою жизни, не може бути учеником моїм. Що просить Господь? Зненавидіти батьків? Ні. Батьки святі, батьків треба любити. Но любов до батьків не має замінити нашу любов до Бога. Наша любов до дітей, котрих ми рождаємо, і, як додають люди, і душі не чаємо. Но вместе з тим, любов до дітей не має права замінити або прикрити собою любов до Бога. В 14 главі 27 віршові є таке слово. І хто не носить креста свого і не йде за мною, не може бути моїм учеником. В переводах уже написали, хто не несе креста свого. Але церковний перевод Кирила Мефодія употребив глагол «хто не носить». То дуже форма була, бо в той час вона звучала, що кожен чоловік має носити крест, як символ спасіння. І хто не носить креста свого тут, як знаменіє, що я християнин, а внутрі крест тот настоящий, духовний, хто не носить креста свого і не йде за мною, той не може бути моїм учеником. Бо якщо в тому світі тебе приманули, придурили, дали тобі високу посаду, но до церкви більше не йдеш. Приманули, обманули, одурили, а потім вдруг виясняється, все, що мір обіцяв, уже не має смисла. І чоловік драгоценное время для покаяння, для молитви, для духовного роста утратив і в ужасові б'ється у всьому світі безпомочно, як ота жабка, котра попала в пасть змії. Цей світ то дійсно нека пасть зміїна. Скільки цей світ має опит разнообразних обманів, маніпуляцій. Но світ замітив одну річ. Якщо чоловік сповідається і причащається, є у канонічній православній благодатній церкві, То ті маніпулятивні заходи, хоча й сильні, перед котрими деколи й сильні падуть, є в християн сила сопротивлятися їм. Що касається слабеньких, котрі ходять до сект, ходять до ворожок, до гадалок, а потім дома сидять без молитви, без поста. Все це жертви сьогосвітніх маніпуляцій, і вони торжественно, як велика сіра маса, готуються сатаною до вічних мук у пеклі. Вот почему сатана так зацікавлений, щоб указати, які в єдинстві сектанти, в якому єдинстві розкольники, і які розділені недобрі православні, як їх десь треба висміяти, виставити, подставити. Ну і що? Сильний православний ніколи на то не купується, тому що він добре знає, кожен із нас має лічний опит, як тебе подставив сей світ, як обманув, як зманіпулював. І розумний чоловік другий раз обманути себе не дасть. Но при умові, якщо він має духовну силу від Господа Ісуса і носить крест і зовні, і внутрі. Господи, благослови наших людей, щоб у сьогоднішній день, коли ми видимо, як високий посадовець Матфей приймає рішення лишити цінну роботу, посаду і піти за Христом, де не обіцяється високих посад. Но в нього знаходиться сили розуміння. Тот путь узенький за Христом, но він веде в Царство Божоє, а його висока посада як трамплін у пекло. А потому він приймає рішення, уходить. І ми, взирая на цей світ і на Матфея, молім Бога, щоб нам Бог поміг ніколи не поміняти узенький, но красивий, світлий путь у Царство Божие на якусь широку дорогу у всьому світі, наповнену блуда, об'ядення, п'янства, лжи, мерзоти. Як один сказав проповідник, це цивілізація лжи, цивілізація блуда, нечисти, мерзоти. І от в этой хаосі апостол Павел колись сказав: Для мене, порівняно з моєю вірою во Христа Ісуса, цілий світ – сміття, порівняно з тим, чим ми обладаємо во Христі Ісусі. Святый апостоле Матфеє, моли Бога за нас, щоб ми были, як і християни під Карпатами 1150 років, і не потребуєме, аби нам хтось сюди якось православ'я заносив, или в якомусь православ'ї нас би хтось обвиняв. Ми дивимося на таких людей, як на людей заведомо лжеців і людей, котрі втратили все, що лиш мож людськоє, не взирати на ці возгласы, держатися церкви, бо лиш так поступаючи, ми духовні спортсмени. Ми тут сильні духом. Ми тут в Господі маємо таку унікальну силу, що майжесточайші, хитрейші маніпуляції, котрі наповал убивають мільйони людей, а тебе не возьме. І в цьому отношенію держимося Церкви Христової, бо лиш так поступаючи, можеш спасти от цієї цивілізації блуда і нечисті, держатися в цивілізації християнській, церковній, благодатній, євангельській, а у вічності і наслідувати Царство Божоє. Амінь.